Вітаю, шановні! Якщо ви вирішили побудувати собі маленьку автономну сонячну станцію самотужки і ще до сих пір не оприділились з кутом нахилу ваших панелей, якщо ви не знали, кут нахилу панелей залежить від цього наш виробіток, тобто КПД, максимальний КПД оцих ваших панельок, то давайте в цьому плані розбиратися. Я вважаю, що у нас є три види положень панелей: літній, зимний і весінньо-осінній. Я собі ставив відразу весінньо-осінній кут нахилу, тобто 40 градусів відносно нашої широти довготи. Чому я вибрав іменно весінньо-осінній? Тому що, як не крути, якщо поставити літню, то у нас літо йде тільки 3 місяці. Влітку і так сонця достатньо. А от по днях і по місяцях то у нас тільки 3 місяці. Так що, якщо ми поставили весінньо-осінній період, у нас є весною 3 місяці, також є ще осінню 3 місяці. Да, можливо, там сонця трошки менше, але все-таки в нас 3 місяці проти наших 6 місяців. Зиму я взагалі не рахую, тому що я вважаю, то інша розмова взагалі. Там все по-іншому, сніг, зима, день короткий, бла-бла-бла. Так що я вважаю, це самий оптимальний режим. Якщо ви вважаєте, що є більш оптимальний кут нахилу, що для того, щоб збільшити виробіток КПД на протязі року, то пишіть десь там внизу, обов'язково почитаю, цікаво, якось так.